Доброго дня! Я Омельяненко Марія, учениця 8 класу Гадяцького профільного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Полтавської обласної ради. Тема моєї роботи «Краса Гадяччини». Моє рідне місто Гадяч розкинулось на правому високому березі річки Псел, у тому місці, де в нього впадає Грунь. Голубі стрічки двох річок беруть його в кільце. Чи є ще десь на землі такий чарівний край, де тихі травневі ночі пливуть на крилах солов'їних пісень, де вранці на замріяній річці вмивається джерельною водою біле латаття, де навесні під шатами з криластих дубів яскріє килим первоцвітів, де в барвистому степу напувається цілющими пахощами різнотрав'я. Так, нам, гадячанам, здається, що немає на землі кращого краю, ніж наша мальовнича Гадячина, оповита смарагдовими лісами, голубими стрічками річок, безмежними полями, квітучими садами. Таке почуття любові до землі, де народився, є природним. Ми пишаємось багатствами рідного краю, до яких належать і зелені скарби, ліси, степи, заплави, і родючі ґрунти, і корисні копалини, і водні запаси, і чисте повітря. Разом з цим нині ми є свідками того, які зміни в природі відбулись під дією людини. Все менше лишається природної рослинності, все більше змін зазнають її цілі ділянки, ліси, луки, болота, майже зовсім не лишилось славетних полтавських степів. Зменшила чисельність багатьох видів рослин і тварин, які ще на початку століття відмічаються в нашому краю. Слід пам'ятати, що благословенна земля ця не дісталася нам у спадщину від батьків, ми взяли її в борг від нащадків. Тому святий обов'язок нашого покоління – зберегти сучасні природні скарби Гадяччини. Одним із найефективніших шляхів вирішення цієї проблеми є створення Гадяцького регіонального ландшафтного парку, який простягається вздовж річки Псел і пониззя річки Грунь, притоки Псла. Ландшафтний парк справді унікальний. Тут розташована єдина в лівобережному лісостепу ділянка ялівцевого лісу. Вік деяких екземплярів досягає 100 років. На території регіонального ландшафтного парку знаходиться урочище Галочка, де зростає реліктовий дубовий гай, вік якого близько 200-300 років. Про чарівність цієї місцевості писала Леся Українка. Наприкінці 1880-х років, турбуючись про здоров'я своїх дітей, насамперед про хвору Лесю, Олена Пчілка вирішила придбати на своїй батьківщині поблизу Гадяча ділянку землі для відпочинку. Олена Пчілка купує частину підгір'я, Голубівщину, яку перейменує в Зелений Гай. Очевидно, не без впливу знаменитої пісні давнього друга Косачів Леоніда Глібова. 1899 року тут уже збудований кам'яний будинок та флігель.
Лесю Українку безмірно вабив хутір Зелений Гай, чарували навколишні краєвиди. Запрошуючи до себе в гості Олю Кобилянську, вона писала: «Мама збудувала тут хорошу хату, де могли б мої приятелі з усього світу зміститися. Околиця тут гарна, горизонт широкий, будемо човном плавати і просто руками, коли вмієте. Будемо читати, розмовляти. Я буду грати вам Шумана і Шопена. Окрім того, українських пісень масу власні транскрипції. Мої сестри, їх у мене три, покаже вам всю околицю. Побачите вже таку Україну, що українішої немає. Гойдаючись в гамаках попід дубами, прочитаємо ваші нові твори, а мої хіба старі, бо нових тим часом дасть Бог». Наша хата оточена лісом, а нижче по річці ліс ще більший, не смерековий, правда мішаний, але темний і гарний. Поблизу Гадяча на терасі Псла є кілька невеликих ділянок соснових та дубово-соснових лісів, взятих під охороною. І всі вони мають однакову назву – Гадяцький бір. Це частина великого лісового масиву на береговій терасі Псла. В ній зростає чимало північних рослин, рідкісних для Полтавщини. Напрочуд мальовничою є ця ділянка. До великих красатих дубів, що досягають 28-30 метрів заввишки, доміщуються ясени, липи, білі тополі і клен гостролистий. Росте тут і конвалія, яка полюбляє вологий ґрунт. Серед смуги заплавного лісу є лучні галявини, які надають йому особливої урочистості та краси і збільшують різноманіття видів, що тут зростають. На початку літа тут можна побачити лучні орхідеї, окрасу нашої флори. Не лише світ характерних лісових та заплавних рослин охороняється в цьому заказнику. Багатий тут і пташиний світ, трапляються гнізда хижих птахів, які нині стають все рідкісними і підлягають охороні. Та найбільше значення лісу водоохорони ґрунтозахисне. Більше було б лісів на берегах наших річок, повноводнішими були б наші річки. Про лікувальні властивості води із джерел відомо багато. У Шнеєра Залмана, засновника хасидського руху, захворіла наймолодша донька Фреда на туберкульоз. Йому порекомендувала повести доньку в Гадяч, адже місто традиційно славилось як місце лікування туберкульозу. Неподалік річки Псел є кілька джерел і лікувальні грязі. В Зеленому гаї побудований санаторій для лікування туберкульозу. Гадячина – мальовничий край з багатою різноманітною природою. Приваблюють зір неозорі лани і квітучі сади, тихоплинні замріяні річки і зелені гаї, луки та різнобарвні степові схили, лісостепові ландшафти нашого краю, найтиповіша картина української природи, оспівана майстрами поетичного слова. Відпочиваючи в Гадячі, Леся захопливо писала: «Є на Україні серед милої Полтавщини багатої на гарні куточки чудовий краєвид. Це те, що з'являється перед очима, коли дивитесь на нього з високого узгір'я стародавнього гетьманського міста Гадяч. Станьте на край Драгоманівської гори, і перед вами відразу розстелиться велика долина Псла. Побачите вже таку Україну, що й українішої немає».
Запрошую вас до нас на Гадяччину.